Всім добрий день! Сьогодні неділя, тож день відпочинку. Сьогодні поговорю про море. Е, не всі зараз знаходяться на морі, це зрозуміло, але всі знають, що хочеться відпочивати на морі, біля води, біля річки. Чому це так? Е, я пошуршала, пошукала інформацію на зразок, чому ж так тягне людей до моря, чому так хочеться до моря, до води. І ви знаєте, я знайшла дуже багато цікавих моментів, чому саме нам хочеться до моря. Ну, по-перше, це заспокійливий ефект. Так як я працюю з тривожністю, з панічними атаками, то знаю, що коли людина в тривозі знаходиться, ну, коли в неї панічні атаки, дуже сильно піднімається рівень кортизолу. Чому? Тому що запускається симпатична нервова система. А для того, щоб заспокоїтись, нам потрібно запустити парасимпатичну нервову систему. То цей ефект досягається дуже легко і дуже просто саме на морі. Тобто, коли ми чуємо звук води, шум хвиль, ця саме парасимпатична нервова система у нас і запускається. Тобто знижається, знижується рівень кортизолу. Ще що дає нам? Морський горизонт, ну зараз ви його не бачите, тому що це бухта морська, але морський горизонт дуже сильно розширює межі людини. Тобто людина не бачить обмежень як реальних, тобто наш погляд іде далеко-далеко кудись. Так само і ці межі знімаються внутрішні. Тобто, коли людина на морі, їй здається, що все можливо і обмежень ніяких немає. Це дуже чудове відчуття, і час від часу цим обов'язково треба користуватися. Тобто людина розчиняється в чомусь великому-великому, і це є приємно. Хотіла сказати, що Юнг також сказав, Юнг, психоаналітик, море – це архетип глибини несвідомого. Тобто ми несвідоме, да? Ну ви самі чуєте в цьому слові. Тобто несвідоме, воно безмежне. Звичайно, нам хочеться його осягнути, нам хочеться його зрозуміти. Ми до, до цього намагаємося, ми йдемо до цього, але це не факт, що ми це можемо зробити. От море – це і є цим образом, цим зразком. Це підмітив Юнг, я з ним повністю погоджуюся. Крім того, заходимо в воду, ми купаємося в воді. Контакт тіла з водою також заспокоює людину. Якщо там ви коли-небудь е, мали досвід спілкування з неврологами, то всі неврологи рекомендують в першу чергу приймати душ. Чому? Тому що, щоб заспокоювати нервову систему. Не в принципі заспокоїтися, да, чомусь зразу фільм там пригадується, не заспокоїтися, а взагалі тренувати заспокоєння нервової системи. Для цього е, пропонуються ванни, душі, купання в морі, купання в річці, туди ж. Тобто наше тіло по всій своїй поверхністю контактує з водою, і від цього відчувається заспокоєння. Також всі митці, письменники, художники шукають натхнення, натхнення біля моря. Ну, ми навіть знаємо, да, є таке місце в Криму Коктебель. Це взагалі вважається, вважалося місцем творчих людей. Там можна було б зустріти кого хочеш, як письменників. Ну, я більше бачила художників. Вони малювали прямо просто біля берега. Розкладалися, і будь-яка дівчина, звичайно, в них було <laughs> натхнення малювати дівчат. Будь-яка дівчина хотіла бути моделлю у цих художників. Ну, такий творчий момент. Тобто там беруть собі сили творчі люди біля моря, біля моря. Вони заспокоюються. І знову таки, да, якщо ми пригадаємо перший посил, який я казала, тобто коли ти дивишся вдалину моря, ти не бачиш меж. І ти відкриваєшся повністю, тобі немає також обмежень. І для творчих людей це дуже важливо. Тобто це політ, це політ, коли немає обмежень. Тобто все, що ти коли-небудь знав або читав, все міксується в голові і виходить новим якимсь поштовхом. Натхнення це називають, натхнення. Е, також е, у людей, у яких депресія, емоційне вигоряння, їм також дуже сильно рекомендують їхати до моря. Знову таки, чому? Контакт води з тілом і оцей простір. Простір, який нас кличе до життя, який манить кудись туди далеко за горизонти. Море, яке живе весь час своїм життям протягом доби, воно змінюється зранку, в обід, ввечері, вночі. Воно зовсім різне. Я мовчу вже про те, що інколи бувають різні погоди. І також море різне. Тому море також показано тим людям, які в депресивному стані знаходяться.
І хочуть знайти е, цікавість до життя. То море, як ніхто краще, бачите, його навіть ніхто, да, і вже як особа якась, як ніщо краще заохочує до життя. Тобто хочеться жити. Ну, зараз ви бачите в мене за спиною масу яхт. <laughs> Це я також дуже мені хочеться десь покататися. Хоча одна моя подруга, яка мала неодноразовий досвід катання на яхті, каже, що це зовсім не цікаво. Але одне справа про це почути і сказати, що це не цікаво, а інша справа це самі відчути. Ну, коли в мене буде такий досвід, я вам розповім. На даному моменті я тільки можу спостерігати за безліччю яхт. Яхти тут живуть, <laughs> як ви бачите, да? Це все чиясь власність. Вони, тобто власники цих яхт платять, ну, мало того, що вони купили цю яхту, питань немає, да? Вони платять за оренду. Це достатньо, там, я не, я не пам'ятаю, хтось мені казав, там триста євро, здається, за одне місце в місяць. Тобто вони їх утримують, ці яхти. Навіщо? Навіщо? Ну і з досвіду, з, тих, з тими людьми, з ким я спілкувалася, це, звичайно, відпочинок літній, тоді, коли хочуть вони їхати і відпочивати. А також це зустрічі з сім'єю у багатьох, тобто діти з'їжджаються своїми сім'ями, і от вони виходять в море на цих яхтах, ну, ловлять начебто як рибу. Е, ну, взагалі, це просто приємне проведення дозвілля в замкнутому просторі, ніхто нікуди не втіче за межі яхти, <laughs> всі знаходяться на тому самому місці. І всі, це, до речі, теж дуже цікавий метод відпочинку, коли всі точно знають, що вони будуть в цьому обмеженому просторі, да, і їх ніхто не буде якби розважати, крім них самих. І через певний час, так як вони не можуть звідти піти, ну, на яхті вже, якщо ти приїхав туди, то ти там сидиш. Через певний час приходить усвідомлення того, що ти все-таки маєш тут бути, і ти маєш якось себе розважати. І отут, як, ну, я це називаю, відкривається друге дихання у відпочинкові. Да? Якщо ніхто не відкриє свої гаджети і не почне туди дивитися і в них гратися, то от саме отут відкривається оте е, цікаве дозвілля, яке може бути в компанії, а не один сам з собою, саме в компанії, яке потім згадується дуже довго. А ти пам'ятаєш, як ми? Пам'ятаю, тому що коли наступає невелика скука, І нема гаджетів, тобто немає іншого ілюзорного світу, коли ми, куди ми можемо відійти, тому що нам скучно. Е, от тоді люди знаходять варіант, як себе розважити. І саме ці моменти є дуже цінними. До речі, раді, заради цього також можна скористатися і покататися на яхті. Не пам'ятаю, хто мені казав в оренду, здається, сто євро. Не пам'ятаю, тільки це за день. Ну, навряд чи за годину, вся яхта. Ну, звичайно, з керманичем <laughs> цієї яхти, з власником. Буду знати, розповім. Тож, добрий день, Ніколай, Гаррі. Всім привіт. <laughs> Я рада вас бачити. Е, тож, я вам сьогодні, ви зі мною сьогодні побули в бухті, в морській бухті. Це моє улюблене місце. Ну, не саме ця бухта, звичайно, улюблене місце, а весь цей е, пляж, який має назву Сістіана. Це на півночі Італії, неподалік від Словенії. Скажімо так, е, в межі обсягу, от коли я дивлюсь, чому я в той бік не знімаю, тому що там сонце, і ми нічого не зможемо побачити. Зараз ранок, і воно буде сліпити. Е, ми, я можу бачити Словенію, <laughs> я можу бачити Хорватію, це так дивно, ну це наче, ну так як я з України, це я наче бачу е, Золотоніжський район або Полтавську область трошки навско, навскоси. Ну це в Черкасах, да, це Кременчуцьке водосховище. Е, от те саме, тільки я бачу Словенію, а там я бачу Хорватію. Ну це світ дуже схожий. Я розмовляла з одним психоаналітиком італійським, теж він мене розпитував, ну і як тобі тут? Кажу, ну це як Черкаси, в принципі. Тут він, ну да, весь світ дуже схожий. Більше того, каже, ти знайдеш тут людей дуже схожих на тих, яких ти знала в Черкасах. Так що світ дуже цікавий, і ми шукаємо ті місця, які нам до вподоби. До вподоби нам ті місця, які ми знаємо і які ми любимо. Все дуже цікаво і дуже пов'язано. Бачите, що робить море з несвідомим, за Юнгом, як я вам і казала. Море пробуджує, пробуджує якісь фантазії, якісь творчі думки. З вами була я, психолог Александрова Світлана. У мене вже екран темніє, мабуть, батарея сідає. Я вас люблю, цьом-цьом пока, відпочиваємо. Гарного дня!